Сирійська авіація бомбардує позиції повстанців на сході, північному заході та у центрі країни. Опозиційна Сирійська рада з прав людини звинувачує вірних Ассаду військових у тому, що вони змушують воювати дітей, використовуючи їх як живий щит. Під вогнем Хаффа, тридцятитисячне місто, з якого тікають мирні мешканці. Сирійська армія обстрілює його з повітря, готуючись увійти у місто, заявляють представники повстанців. Спостерігачі від ООН не можуть потрапити у Хаффу, бо ніхто не береться гарантувати їм безпеку. Зараз представники місії знаходяться безпосередньо перед в'їздом в Хаффу. Захід побоюється, що повториться різанина мирного населення, як це було у Хулі. Припинити стрілянину і допустити спостерігачів у Хаффу вимагають Франція і США.
The United States joins Joint Special Envoy Kofi Annan in expressing deep alarm by reports from inside Syria that the regime may be organizing another mass killing, this time in the village of Al-Safa in Hama province, as well as in the towns of uh, Zur, and Dara, and Homs, and Hama, and in the suburbs of Damascus.
Сполучені Штати долучаються до спеціального посланця ООН в Сирії Кофі Аннана і висловлюють глибоке занепокоєння звістками, які надходять з Сирії, про те, що режим, можливо, організовує чергову різанину. Цього разу у містечку Хаффа, а також у Аїн-Дарі, Хомсі, Хамі та околицях Дамаска. Мешканці міст, куди приїжджають спостерігачі ООН, благають їх хоч трохи залишитися. Присутність блакитних шоломів гарантує їм хоч короткий перепочинок від обстрілів.